Минулого тижня на цій ділянці були густі тумани. Коли тумани, не літають дрони, у зв'язку з тим, що фронт дуже розосереджений, ворогам вдалося повклинюватися в нашу оборону, тому тут ситуація ускладнилася. Ще влітку цього року росіяни вийшли на кордон адміністративної Донецької, Дніпропетровської, Запорізьких областей, пробували розвивати успіх. На шляху там, на, на межі адмінкордону була річка Вовча, вони довший час не могли подолати цієї річки. Ми декілька разів зачищали їх, коли вони перелазили через річку Вовчу, вони там техніки багато натопили, намагаючись вбрід цю річку долати. Ось, на жаль, коли вони подолали річку Вовчу, вони намагаються, тут степ, мало заселені поля, невеличкі посадки, маленькі села, інколи по десять-двадцять будинків, тому, використовуючи природні погодні умови, ворог тут намагався вклинити нашу лінію оборони. Головне його завдання – перерізати трасу Гуляйполе-Покровське. Напрямок називається Олександрівський, бо маленьке село Олександрівка, щоб не було двох покровських напрямків. І, а ця дорога рокадна, вона тут з'єднує, утримує лінію фронту. Минулого тижня ворог мав значні успіхи на цій ділянці, на жаль. Тобто вдалося повклинюватись, використовуючи в туман мотоциклетну техніку. Тактика дуже проста – забігти десь за спини, закріпитися, попробувати затягнути туди дронщиків, ну і перед тим взяти під щільний контроль е, логістичні шляхи. Зараз ворог починає з того, що він намагається різати логістику, і вже кілометрів за двадцять від лінії фронту е, рух дуже важкий. Зараз ситуація трохи стабілізувалася, ось лінія так зміцнилася, намагаємося якби не допустити ворога для того, щоб він остаточно перерізав цю трасу між Гуляйполем і Покровським, тому що тоді буде загроза флангової атаки і на Гуляйполе, і загроза на містечко Покровське.
Угу. Пане Юрію, а чи бачите ви взаємозалежність між тим, що відбувається? Ми про, ви про Гуляйполе згадали. Після того, як вони посилили свої атаки саме на тому напрямку, чи стало трошечки спокійніше у вас? Можливо, було так, що якісь підрозділи вони перекидали? Чи це окремо собі кожна історія розгортається і не зменшується тиск на вашій ділянці?
Та ми якраз от тут, в тій піковій точці, бо ми розташовані між Покровським і Гуляйполем, то якраз якби по нас, в наш бік йде ця основна, основна, основна лінія удару. Тому тут не стишується, а посилюється.
Ось ми, як штурмова бригада, намагаємося, якби де, де починає тріщати, там ми і з'являємося, тому такий маркер поява штурмових батальйонів, полків і п'ятої окремої київської штурмової бригади свідчить, що на тій ділянці є неспокійно. Ну, але це і позитив, бо коли ми з'являємося, ми намагаємося не віддавати просто так території, намагаємося розумно здійснювати контрштурмові дії, зачищати противника. І для інших бригад це зразок, що можна тримати лінію, бо, на жаль, інколи бувають провали через те, що десь фланги провалюються і доводиться трошки відкочуватися. Там, де ми стаємо, там, от, куди ми заходимо, там ми і тримаємося. Це і по карті можна подивитися, що хоч ми і майже в епіцентрі цього, цих наступальних дій ворога, але там, де ми були місяць тому, два місяці тому, ми там і є. На жаль, трошки по флангах ситуація гірша.
Кілька днів тому росіяни здійснили спробу десанту в Новопавлівці. Які вони для того мали передумови? Тобто чому вони на це відважилися? Бо хоч ми бачимо тут таку сіру зону, яка фактично пальцем висувається до Новопавлівки, але сіра зона – це не є повністю їм підпорядкована територія. І що, що, що їх надихнуло, скажіть, будь ласка, і чи можна, власне, таких ситуацій в подальшому уникати або якось передбачувати?
Ну, дивіться, вони методично, системно намагалися подолати річку Вовчу між Ялтою і Дачним. Вони там намагалися робити це село Дачне від Новопавлівки в бік, в бік Донецької області і село Філія. Довший час нам вдалося це, вдавалося це стримувати, зачищувати ворогів в Дачному. Ми працювали на цій ділянці, я добре знаю там кожен, кожну доріжку. На жаль, ми були звідти, <clears throat> переїхали звідти, але що вдалося? Відсутність, брак, брак піхоти. Постійна проблема, яку ми маємо, ворог розуміє, що в нас фактично зірвана мобілізація, на жаль, колективними зусиллями багатьох чинників, відсутністю відповідальності влади, бажання брати відповідальність за непопулярні заходи, відсутністю, якби зникненням тої суспільної синергії, коли суспільство розуміло, що справа захисту батьківщини – це справа захисту всіх, і не дивилося, хто що робить, кожен намагався прагнути. Тобто ворог відчув, що зараз у нього більше є піхоти, ворог більше наситив е, різними типами Б П Л А ділянку кордону, в них йде дуже щільна розвідка, вони бачать, що відбувається, вони Новопавлівку відрізали логістично, вже давно не можна було в Новопавлівку потрапити безпечно, тільки через тумани, хоч вона відносно далеко була від лінії фронту, тільки через польові дороги, якісь тумани, дощі, і то кругом чекали ждуни. Логістика в основному робилася через наземні роботизовані комплекси. Тобто ворог зробив хорошу розвідку, він розуміє, наскільки розріджені наші оборонні позиції, і він вибрав дуже грамотний шлях.
Я сам тим шляхом користувався, бо це не, не, не головна дорога, вона менше контролюється. Ем, оскільки ми туди здійснювали логістику, і вони бачили, що там можна проходити, що там немає мінних щільних загороджень, от вони так з флангу і попробували, скориставшись туман, туманом, зайти в Новопавлівку. Відповідно, це якби наростання тих, тих якби проблем, які ми маємо. Це передусім те, що немає постійного стабільного поповнення, піхоти стає менше, позиції стають розрідженішими, це все закривається Б П Л А, пробуємо працювати Ен Ер Ка, але несприятливі погодні умови, тільки туман, ворог забігає, насичується, і ти не обсадиш в кожну хату, в кожен будиночок ти не посадиш піхотинця. Це не було, це було неможливо навіть на піку того, коли ми мали найбільшу кількість військовослужбовців. Тому зараз росіяни користуються тією перевагою, яку вони створили, і вона, як на мене, щоб це подолати, нам потрібно повертатися до розмов про мобілізацію, про те, що має бути достатньо підкріплень, достатньо резервів, про те, що ключове завдання – це зберегти державність, бо зрілі народи, вони перш за все бережуть свою державу. Вже потім можна цю державу фарбувати, змінювати, реформувати, розстрілювати зрадників. Але якщо не збережеш свою державу, то все це буде робити Путін. Він буде тут боротися з корупцією, розстрілювати тих, кого він вважає зрадниками, будувати свою країну. І тому тут, як на мене, ми проходимо черговий тест на історичну зрілість української нації. І передусім нації, як, як всіх людей. Бо перемога чи поразка відобразиться на країні, на всіх, на кожному з нас. Хтось, хто тимчасово при владі втіче в ті країни, звідки вони приїхали, чи давно мають віли, а нам тут жити, як і нашим батькам, і ми знаємо, до чого приводить окупація. Я розумію, що це голос, волаючий в пустелі, що нікому вже не цікаво, але дуже важливо зараз розуміти, що ці проблеми можуть посилюватися, бо настрій армії випливає з настрою суспільства. Ми чотири роки трималися і тримаємося, і будемо триматися. І повірте, армія себе почуває, можливо, краще, ніж суспільство, тому що тут є щоденна бойова робота, кожен розуміє своє завдання. Але системні помилки, які наростають, їх треба якось залагоджувати. Потрібна жива кров, потрібна піхота, потрібно посилення, людське посилення і потрібно розуміння суспільства, що, що, що треба продовжувати битися в будь-яких умовах.
Яку на цю зиму вони обирають тактику? Тобто, чи маємо ми розуміння того, що вони планують на подальші кілька місяців до, до тепла, до весни, до квітня-травня?
Ну, ми бачимо, що вони будуть посилювати наступальні дії там, де в них виходить. Там, де вони рухаються, вони будуть рухатися, вони мають кількісну перевагу в піхоті, вони якісно наростили свою присутність в повітрі, тобто не можна вже казати про наше панування, особливо що стосується еф пі ві дронів, дронів камікадзе. Вони навчилися грамотно обрізати нашу логістику, ізолювати райони цілі. Та сама Новопавлівка дуже, вже давно стала безлюдною, тому що вороги там знищили мости, активно контролювалися дронами. Те саме вони зараз намагаються робити з Покровським. І оця тактика просочування, проникання, я довго думав, чим її порівняти. Ми зараз тут б'ємося на історичному муравському шляху. Це той шлях, якою Орда йшла з, з, по Ясир на Слобожанщину і далі в бік Білорусі. Та сама тактика, як була в Орди. Розосередження, розсіювання, проникання в тили. І, на жаль, це зараз працює, тому ми, ми, ми цю тактику, цю тактику бачимо, і тут просто потрібно достатню кількість людей. Поки погода добра, дрони контролюють майже все, але щойно сильний вітер, сильний туман, і ворог починає, ворог починає активно рухатися. Тобто вони знайшли ту тактику, яка в них працює. Вони раніше пробували працювати тактикою великих механізованих колон, навіть в Новопавлівці це не вийшло. Хоча через крізь туман вони фланговою дорогою проїхали в село, слава Богу, там в селі всі мости через річку Солена знищені, теж всі позиції простріляні, кожен знає, хто, хто що робить. Відповідно, вже на цій кінцевій фазі ворога вдалося, вдалося зупинити. Оця тактика просочування буде далі працювати. Ця тактика, треба шукати протидію, треба вибивати, ну, треба намагатися дивитися трошки далі в глибину ворога, тому що ключова проблема, наприклад, Новопавлівки, те, що їм вдалося, напевно, що налагодити переправи через річку Вовча. Тобто вони спокійно долають єдину природню перешкоду і можуть рухатися. І там, де вони мають кількісну перевагу, протистояти їм дуже важко. Хоча, я кажу, ми, ми постійно це робимо, ми постійно намагаємося їх відштурмовувати. Левова частина цих піхотинців гине. Коли вони потрапляють в полон, ми бачимо, що вони йдуть з картами, де намальована територія, де ми стоїмо вже як їхня територія. Тобто досить часто ці російські е, штурмовики навіть не знають, що вони вже в небезпечній зоні. Вони, вони думають, їх, їх переконують, що вони йдуть по території вже ними відвойовані. Ну і ворог, е, як цьому протидіяти, мені як солдатові важко сказати, тому що ціна життя українця і ціна життя росіянина на цій війні різна. Росіяни, які підписали контракт з російською армією, підписали контракт зі смертю, тобто з ними, над ними там знущаються, в них немає евакуації, їм або вперед, або доб'ють свої. Ми ж так не можемо мотивувати своїх солдат. У нас дуже, у нас вся мотивація йде на якихось психологічних, ідейних, моральних, моральних речах.